На живому зв'язку. Ірина Володимирівна, доброго здоров'я. Ви у залі Верховної Ради. Бачимо вас. Спасибі, що знайшли можливість долучитися. Ну, сьогодні дійсно історичний день. І звідки ж, як не з-під куполу, перші коментарі отримувати? Ваша ласка.
Доброго дня всім глядачам прямого і вітаю з історичним рішенням забороною московських попів. Цей законопроект не має жодного відношення до релігії, до церкви, це про національну безпеку України. Я нагадаю, що створення єдиної помісної православної української церкви почалося в дев'ятнадцятому році, а до цього був довгий підготовчий процес з дня отримання Томосу. І, власне, після цього ми сподівалися на швидкий перехід парафій до лона Православної церкви України. На жаль, цей і блокувалося, цей процес блокувався, і лобісти Кремля тут активно працювали в Україні. От, але найстрашніше, що ми бачимо, як московські попи почали піднімати голову, вони відмовляються відспівувати українських воїнів. Щодня ми чуємо нові і нові факти про співпрацю цих колаборантів з країною-окупантом, з країною-агресором. І, власне, Європейська солідарність почувається сьогодні переможецею, тому що ми блокували трибуну, вдавалися до жорстких методів, аби примусити владу, монобільшість, керівництво парламенту нарешті винести це голосування в порядок денний. І, власне, тільки я переконана, жорстка позиція нашої політичної сили, колег, які тиснули, доводячи, що голоси на це є, сприяли тому, що сьогодні маємо історичне рішення. двісті шістдесят п'ять народних депутатів, і ми дякуємо всім представникам всіх фракцій, підтримали заборону московських попів. Створено буде спеціальний орган, який буде приймати відповідні рішення. Парафіям даються час для того, аби розірвати взаємини з Москвою, відмовитися від співпраці з цим центром еф ес бешним в Москві і перейти до Православної церкви України або до інших там церков християнських парафій будуть працювати. Це не стосується віруючих, це виключно про еф ес бешну структуру і її заборону в Україні. І, звичайно, наша фракція сьогодні почувається переможно, тому що ми багато доклали для того, аби це голосування відбулося.
Пані Ірино, ви кажете, що буде створено спеціальний орган, так? Це орган, який буде мати повноваження контролю за процесами відмежування та від структур, які пов'язані з Ерефією. І яким чином цей контроль буде здійснюватися, якщо ви знаєте?
Ну, по-перше, у нас є відповідна структура, це якраз комітет з питань релігій, і очевидно, що його слово тут має бути важливим. Дуже великі, до речі, йшли дискусії щодо цього перехідного періоду. Дається дев'ять, від шести до дев'яти місяців парафіям для переходу для відмови, в першу чергу, від офіційних цих зв'язків з Московською церквою. Більшість українців, до речі, хотіло би, аби цього перехідного періоду і не було, бо, знаєте, за дев'ять місяців дитину можна народити, а тут дається для відмови від зв'язку з Росією, яка веде сьогодні війну проти України. Ну, але це таке було компромісне рішення, на якому наполягали в тому числі представники монобільшості. І тут дуже важливо, я вважаю, що а, от цей перехідний період, і, в принципі, цей закон а, дає в першу чергу, мені здається, такий поштовх парафіям а, добровільно переходити до а, П Ц У, а, до відмовляючись від а, центру в Російській Федерації.
Пані Ірино, скажіть, будь ласка, от ми тут упродовж сьогоднішнього ефіру намагаємося з гостями нашими теж зрозуміти, а які аргументи і чи потрібні вони знаходити для людей, які зараз трошечки не розділяють поняття свободи совісті і віросповідання, та і те, що цей законопроєкт нічого спільного з забороною цих понять не має. Чи потрібно і в який спосіб потрібно спрацювати з цією частиною суспільства?
Я завжди за діалог, за компроміс, але, знаєте, теж ця роз'яснювальна робота, вона затяглася. І я нагадаю, що Томос було отримано в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це був прекрасний поштовх для переходу парафій. На жаль, перехід парафій тоді блокувався, в тому числі Офісом президента України, які до останнього намагалися отримати якийсь новий свій Томос, аби це тільки було не з Порошенко. От, але дуже важливо, що ми знайшли аргументи, як переконати в тому числі слуг, в тому числі владу, що немає альтернативи заборони московських попів. Це перше. Друге. А ви знаєте, дуже багато вірян, які відвідують ту чи іншу церкву, навіть не знають, що деякі з цих церков належать до Російської православної церкви. Адже їх керівники брешуть відверто, коли вони не а, дають чесну назву своїм парафіям і використовують в назві там слово «українська». От, і я переконана, що багато би парафіян аби дізналися оцю правду, вони би жахнулися. Звичайно, нам треба більше давати інформації а, про ті факти колабораціонізму, порушення законодавства українського, співпраці з країною-агресором, які щотижня викриває Служба безпеки України, а, коли а, вона розкриває злочини, пов'язані з захистом національної безпеки і державним суверенітетом, до яких причетні оці в рясах представники еф ес бешної секти. І про це треба більше говорити, аби люди усвідомлювали рівень загрози. Ну і, власне, Вони ж не приховують, коли в своїх церквах, монастирях зберігають літературу країни-агресора, коли вони виправдовують війну, говорять, ну що це там якісь західні сили чи що завгодно, коли відмовляються вийти з офіційного цього зв'язку з Москвою і еф ес бешними структурами. І очевидно, що це вже потребує такої більш жорсткої реакції держави, тому що, я ще раз наголошую, мова йде про національну безпеку. І останнє, от зверніть увагу, ми втратили час. Європейська солідарність два роки вже тому реєструвала відповідні законопроекти, пропонувала прийняти ці закони. Нам розповідали, що немає голосів. А чому не було голосів? Ну, Банкова блокувала винесення цих законопроектів в порядок денний на повному серйозі, намагаючись отримати там якийсь інший томос, другий томос, таке інше. Але коли побачили в тому числі, коли побачили соціал-, соціологію, що більше вісімдесят відсотків українців сьогодні виступають за заборону Московської церкви, були змушені це визнати, рухатися далі для того, аби заборонити московських попів.
Ірина, тут спасибі в цій частині, буквально ще хвилина із дещицею. Я не можу вас не запитати про ратифікацію Римського статуту, і ви у тому числі у себе в телеграм-каналі про це писали, та і президент з такою ініціативою виходив до Верховної Ради. Чому це важливо?
Перше, дійсно, історія ратифікації Римського статуту в Україні, вона має такий довгий період, тому що перше це було підписано в двохтисячному році, але так і не ратифіковано Римський статут з багатьох причин. Ну і немає зараз сумніву, з цим ніхто не сперечається, що це є одне із наших єврозобов'язань, дійсно, але а, ми маємо особливі обставини, ми маємо період війни. І дуже важливо нам на терезах, якби тримаючи наші єврозобов'язання, зробити все для захисту українських військових, враховуючи, наскільки Російська Федерація кидає мільярди і мільярди для того, аби влаштовувати маніпуляції, фейкові е- новини запускати серед наших партнерів, е- тиснучи і е- шантажуючи українських військових, от вони мають бути переконані в тому, що вони захищені. А я якраз і наша політична сила критикуємо владу за те, що було, по-перше, провалено інформаційну комунікаційну кампанію з військовими щодо ратифікації Римського статуту. Це перше. По-друге, попри те, що там закладається дійсно цей перехідний період сім років, коли не можуть прокурори Міжнародного кримінального суду досліджувати або ем, вчиняти інші правочини щодо українських військових, а війна – це жорстока справа. І там, вибачте, як ви знаєте, прецедент Марківа показує, що можуть бути дуже різні історії. От ми маємо захистити українських військових. І а, Попри те, що дається сім років цього перехідного періоду, а що буде через сім років? А чому саме сьогодні ми ратифікуємо Римський статут? От на питання, чому саме сьогодні, ми не отримали відповіді. А я критикувала Комітет закордонних справ, який, уявіть собі, прийшов до серйозної дискусії відносно часу ратифікації статуту саме сьогодні, коли намагалися винести вже цей законопроект і в порядок денний на розгляд. Нам здається, що тут важливо почути і позицію військових, позицію військових командирів, чи не буде у них ризиків відносно можливості за фейковими справами, за маніпуляціями Російської Федерації їх переслідувати. І от я думаю, що такий всебічний розгляд всіх цих питань дасть відповідь, коли саме потрібно це ідеально зробити, аби не призупинити нашу євроінтеграцію, але в той же час убезпечити українських військовослужбовців, в тому числі в контексті, до речі, Курської операції, наприклад, від будь-яких можливих переслідувань. І зараз за нашою ініціативою ми запросили до парламенту на погоджувальну міністра юстиції, представників Офісу президента, представників Міністерства оборони і Генерального штабу, аби дуже ретельно пройтися по всім цим питанням. Ми за те, аби такі делікатні, серйозні питання не приймалися до дати, знаєте, там до п'ятирічки за два роки, як це любили робити, до якоїсь там визначної дати, в даному випадку до Дня Незалежності. Ми за тут серйозну дискусію і на те, аби всі рішення приймалися вчасно і ми не не зашкодили українським військовим. Я хочу ще раз нагадати, от наголосити всім глядачам, що дійсно навколо Римського статуту дуже багато спекуляцій, маніпуляцій, залякувань, а, але це тема надзвичайно професійна, вузькогалузева, вузькогалузева, і тут потрібно ще одна деталь, наприклад. Я задала питання сьогодні представника Міністерства юстиції, яка їх була комунікація з Міжнародним кримінальним судом щодо захисту українських військових. А, тому що жодна воююча країна, такі, наприклад, як Ізраїль або Сполучені Штати, які не воюють, але проводять операції в інших точках світу, є їх військові бази, вони не ратифікували Римський статут. Відповідь, да, відповідь, що ми не маємо письмової відповіді відповідної від е, Міжнародного кримінального суду.
Півхвилинки, Ірина Володимирівна.
І це ті питання, які потребують більш глибокого вивчення.